Владимир Путин молодец.
Владимир Путин молодец.
Владимир Путин молодец.
Действительно хотим создать некую коалицию.
До нього ставляться по-різному. Для одних Путін – лідер, для інших – новий Гітлер.
Мы знаем, что есть разные подходы к в этих целях мы проводим Обамы.
Та всіх цікавить, що нового скаже президент країни-агресора, виступаючи перед світовою спільнотою.
Я говорил по этому. Мы со своей стороны делаем и будем.
Частенько він віджартовується.
У нас, у нас есть поговорочка такая грубоватая про, про бабушку, про дедушку. <laughs> Если бы у бабушки, знаете, были внешние половые органы дедушки, мужчина, мужчина, она была бы дедушка, а не бабушка. Поэтому что там говорить о
Але на сімдесятій сесії Генасамблеї ООН Путін певно, що жартувати не буде. У штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку напередодні відбулася офіційна церемонія відкриття ювілейної сімдесятої сесії Генеральної асамблеї організації. Сесію відкрив призначений на цей рік голова Генасамблеї, представник Данії Могенс Люкетофт.
A great honor to open this, the seventieth session of the General Assembly of the United Nations.
Це велика честь для мене відкрити сімдесяту сесію Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй.
A session which I hope will be truly historic.
Я сподіваюся, що ця сесія буде по-справжньому історичною.
A session not just of groundbreaking decisions, but one of much needed concerted action.
Сесія не тільки з новаторських рішень, а ще й з важливих узгоджених дій для людей і для планети.
Під час сесії будуть підніматися питання, пов'язані з тероризмом, наркотиками, інформаційною безпекою, війнами, бідністю, нерівністю і змінами клімату.
It's my great honor to open this, the seventieth session of not just of groundbreaking decisions,
Щорічні загальні дебати Генеральної асамблеї пройдуть з двадцять восьмого вересня по третє жовтня. За традицією, першими з трибуни Генасамблеї виступлять представники Бразилії і США. Окрім того, двадцять восьмого вересня слово візьмуть лідери Куби, Ірану, Китаю, а також президент Росії Володимир Путін.
лежащих к, к этим конфликтам.
А про що говоритиме очільник Кремля?
Мы ведем работу и с нашими
Заступник міністра закордонних справ Росії Геннадій Гатілов заявив, що учасники російської делегації на чолі з президентом не планують обговорювати питання, пов'язані із ситуацією на сході України.
Имеет влияние на развитие конфликта в Сирии, она способна э, привнести свой позитивный элемент и способствовать поиску политического урегулирования.
Гатілов додав, що однією з головних тем на сесії Генасамблеї буде боротьба з тероризмом.
Второй вопрос.
А от колишній міністр закордонних справ України впевнений, що Путін не омине тему України.
Я думаю, що ключовим у виступі Путіна на сесії Генеральної асамблеї буде теза про необхідність боротьби з міжнародним тероризмом. Чи буде згадано е, е, Україну? Безумовно, буде. Буде сказано, що Російська Федерація дуже стривожена фактом громадянської війни в Україні і дуже хоче допомогти українцям, ну, глупим українцям, нерозумним українцям нарешті знайти спільну мову і у зв'язку з цим буде постачати нам знову головорізів і найсучасніше озброєння для них, щоб вони винищували мирне населення на Донбасі.
На думку Володимира Огризка, щоб посилити позиції Росії на Близькому Сході і набудувати більше військових баз в Сирії, Путін звернеться до світових лідерів із закликом.
Я думаю, що ну, відносно, відносно, тобто це означатиме, що буде зроблено заклик до світової спільноти об'єднатися, правда, навколо Москви в поході проти міжнародного тероризму.
Вже сьогодні є інформація з США про те, що керівники і Держдепу, і Білого дому сказали, що, ви знаєте, спасибі за пропозицію, але ми міняти формат антитерористичної операції, щонайменше в Сирії, не будемо, і продовжимо те, що ми хочемо.
Дещо інша точка зору в Іллі Пономарьова, російського політика, політичного емігранта, якого заочно арештував московський суд.
Властивим, на мою думку, є позиція громадянського.
С чем Путин едет в ООН, он на самом деле в международном масштабе будет повторять те вещи, которые он постоянно повторяет внутри страны. Вот мы как российская оппозиция, мы постоянно с этим сталкиваемся. Он же никогда не говорит россиянам, что Единая Россия, правящая партия, хорошая. И она говорит, плохая, коррумпированная, воруют все, бюрократы, сволочи. Ну так оппозиция ровно такая же, тоже сволочи, тоже воруют, тоже из бизнеса. Так зачем менять одну проблему на другую проблему? Эти-то хотя бы уже наворовались. Вот он ровно то же самое будет повторять в ООН. Да, мы плохие, да, мы империалисты, да, мы нарушаем международное право. Ну так Америка то же самое делает.
За словами Іллі Пономарьова, Путін намагатиметься створити собі образ рятівника.
Месседж будет на Генеральной Ассамблее какой? Что Соединенные Штаты, не подумавши грязными руками, дестабилизировали ситуацию на Ближнем Востоке вообще со всей арабской весной и в Сирии в частности, не в состоянии ответить за свои действия, не в состоянии послать, например, свои э, вооруженные силы для того, чтобы остановить насилие. Соответственно, поток беженцев будет только расти. Путин в этой ситуации выступает спасителем, который не боится рисковать жизнями, в частности, российских солдат.
На день пізніше, ніж Путін, а саме двадцять дев'ятого вересня, з промовою на ювілейній сесії виступить президент України.
Ви маєте дослухатися до моїх слів. Десять хвилин.
А ще Петро Порошенко проведе низку зустрічей в рамках цього візиту. Ключовим моментом президентської промови стане збройний конфлікт на сході України. Минулого тижня Порошенко закликав розпочати міжнародну дискусію щодо позбавлення Росії права вето у Раді безпеки ООН під час найближчої Генасамблеї. Виступи Путіна і Порошенка в стінах ООН можуть перетворитися на дипломатичний двобій. Людмила Кушнір, Іван Іванько, телеканал «Еспресо».